Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде коротенький огляд на Tesla Model S. Це у нас дві тисячі шістнадцятий рік, рестайлінг, сімдесят п'ять кіловат, повний привід. Багато зараз запитів на Тесли. Коротенько вам розкажу, звідки привезти вигідніше і що краще обрати для себе. Вже в мене була, ну хто знає, хто бачив попереднє відео, була у мене в використанні Tesla Model три Dual Motor Long Range вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого року, здається. Від якої я, чесно кажучи, був не дуже задоволений. Це була моя перша Tesla. До Tesla в мене, ну, в основному була, був Hyundai Ioniq звичайний, Kia Niro, Hyundai Kona. Коротко вам зараз розкажу, звідки краще, який автомобіль вести. Дуже хто багато питає там S-ку з Америки, з Америки. Дивіться, з США вигідно купувати Model три, так як вони свіжіші, і по Європі там старт цін, там, наприклад, за Dual Motor Long Range, ну це від, від шістнадцяти з половиною там, тисяч доларів, це за пробіг, за пробіги там в двісті тисяч кілометрів на сьогоднішній день. Model S, якщо ви для себе підбираєте щось бюджетне, там в районі п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів, Model S взагалі не має сенсу вести з США. Так як по відновленню дуже дорогі автомобілі. По бамперах, по фарах, там капот, ну, до трійки це взагалі нічого не коштує. Там до своєї трійки я там купував фару, фара оригінальна коштує двісті доларів. До S-ки не впевнений, що навіть за шістсот, за сімсот знайдете щось нормальне. По-друге, коли вам там розказують, що там S-ку можна привезти там за чотирнадцять, за п'ятнадцять, там чуть меншим пробігом, враховуйте те, щоб її довести до їздового варіанта, це щоб зробити для неї прошивку, зробити навігацію, інтернет, активувати швидку зарядку, переробити там задні фонарі. Вам до тої ціни, яку вам кажуть, ще треба додати півтори тисячі доларів. Це, це от сто відсотків. Щоб просто активувати швидку зарядку, коштує триста п'ятдесят доларів на S-ку.
Саме кращий варіант, якщо ви там хочете більш комфортну машину, бо ну, трійка взагалі по їздових характеристиках, вона дуже жорстка, шумна. Не сильно рекомендував би, але коли бюджет невеликий, на сьогоднішній день там трійку можна провести тисяч там за тринадцять з половиною — чотирнадцять, якщо це повноприводний варіант. Але знову ж таки, до неї все потрібно буде дороблювати, активувати швидку зарядку, зробити прошивку. Також в чому мінус США, ви не знаєте, живі у вас сертифікати, не живі. Відновити сертифікати — це взагалі там, ну, космос коштує. Тому самий вигідний варіант, якщо вам хочеться Теслу, це шукати щось по Європі. Конкретно це норвежський автомобіль. Пробіг у нас, звичайно, тут не маленький, сто вісімдесят дві тисячі. Але це сімдесят п'ятка на повному приводі, рестайлінгова. Не рекомендую брати дорест взагалі, так як задній привід, проблемний двигун, великі витрати, ну вона взагалі та машина не їде. А от сімдесят п'ятка вже йде на нових двигунах, більш економних. По батарейці, якщо ви думаєте, що там всім треба сотка, повірте, в рестайлінгу стоїть три батареї, це сімдесят п'ять кіловат, вісімдесят п'ять кіловат і сто кіловат. сімдесят п'ятка це сама безпроблемна з них. І також по ємкості батарейки, коли мова йде про сімдесят п'ятку, з сімдесяти п'яти кіловат машина використовує сімдесят два, здається. А коли мова йде про вісімдесят п'ятку, то з вісімдесяти п'яти кіловат машина використовує сімдесят дев'ять чи сімдесят вісім, там дуже, дуже великий резерв. По пробігу там сімдесят п'ятка і вісімдесят п'ятка, ну це там, не знаю, кілометрів може п'ятдесят різниці є, може навіть немає п'ятдесят. Сотка взагалі, по-перше, самі дорогі ески це на сто кіловатних батарейках, по-друге, батарейка не дуже надійна. Ну, як самі елементи надійні, в батарейці є брак, е, відпадають з'єднання між елементами. Ну, і в ідеалі всю батарейку знімають, розбирають і просто всю перепаюють. В цьому плані, якщо ви там плануєте недалекі поїздки, там, ну, в реальності сімдесят п'ятки гарно і вистачає там на триста п'ятдесят — триста вісімдесят кілометрів в економному режимі. От вам навіть зараз покажу, трошки проїхався вже на ній. От за п'ятдесят п'ять кілометрів сімнадцять кіловат витрати. Це, це непоганий результат. Рухаю з дев'яносто сто, були обгони. Досить непогано виходить.
Ціна даного автомобіля буде п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Ще плюс до автомобіля є додатково комплект літньої резини на дев'ятнадцяти колесах. Автомобіль, крім батареї, в максимальній комплектації. У нас, нагадаю, повний привід, пневмо, працює без проблем, панорама. Автомобіль взагалі без зауважень технічних. А також навіть в рідній фарбі, не один, жоден елемент не фарбований. А взагалі, якщо маєте чуть більше бюджет, звичайно, краще якогось п'ятого Іоніка взяти, чи Kia і ві шість. Але от в бюджеті до пі-, там п'ятнадцять-шістнадцять тисяч по комфортну їзди, по динаміці, ну, це от номер один автомобіль. Добротні матеріали, ніби як дерево, велике, великий монітор. На відміну від трійки, ще маємо нормальний екран. От, дуже-дуже непоганий автомобіль за свої гроші. Зараз ще зупинимось, будемо доїжджати до місця. Я вам трошки зовні підзніму, розкажу вам всі нюанси, які бувають з цим автомобілем. Звичайно, вона не така надійна. Ну, я вже вам в раніше відео казав, S не така надійна, як, наприклад, та ж сама Model три чи Model U. Так як, ну, в Model три, в Model U механічні ручки, тут бувають проблеми з ручками, які виїжджають. І ще багато там різних нюансів по капоту покажу вам теж, буває нюанс. Але от по комфорту їзді, коли автомобілі на пневмі, це взагалі не, не зрівняється з Model три. Комфортний, динамічний, ну достатньо динамічний. На батарейці сімдесят п'ять кіловат автомобіль має, здається, триста тридцять кінських сил з головою. Для їзди і на обгон комфортно, і з місця рушати швидко і комфортно. Зараз зупинимось. Я вам зніму зовні, з середини. По місцю в салоні набагато більше місця, ніж в Model три. Також багажник в нас відкривається разом зі, зі склом, такий як ліфтбек. Все, тоді до наступного включення. Ось такий от вигляд має зовні.
От набагато гарніше виглядає Rest, ніж Дорест. Це вона в такому вигляді з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Ніхто і знати навіть не буде, якого року у вас машина. дев'ятнадцять колеса, ось така от гарна зимова резина свіжа. Нагадаю, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят дві тисячі пробігу. Е, шістнадцятий рік, сімдесят п'ять D. Ось такий от вигляд має. Ну, ззовні виглядає, скажімо так, ефектно. В гарному косметичному стані. Панорамка в нас на весь дах. Зараз покажу вам з середини. Ось, до речі, на відмінності від Model три ручки, з ними потрібно дуже обережно. Часто ламаються. Ну, як часто, їх потрібно просто правильно відкривати. Легесенько беремо і тягнемо. Не, не зі всієї сили. І ось такі от в нас така штучка, як на всіх Model S. Хто його проєктував? Ну, ми то знаємо всі, хто проєктував цю машину. Є такі нюанси. М, Зараз вам покажу вигляд в салоні. В досить непоганому стані сидіння. Не фарбовані, але бажано було б підфарбувати. Електросидіння, звичайно, весь електропакет. Такий вигляд має з середини. По витратах, до речі, дуже економно, як я й говорив. Повнопривідні на нових двигунах. Середня витрата п'ятнадцять і два. Рухався по трасі там сто десять сто двадцять, обгони були сто п'ятдесят. Ось така от панорамка. Ще дуже важлива відмінність від Model три. Всі карти, весь дах, якась алькантара чи якісь під алькантару все зроблено. Ну, дуже м'ягенько, все гарненько. Model три взагалі барабан. Ну і знову ж таки людський монітор. Всім звичний. Ось такий от вигляд ззаді. Місця в салоні достатньо. Ось сам за собою ще місце є. Тут клімат для пасажирів.
От просто повторюсь, багато раз вже казав, набагато якісніший салон, ніж в Model три. Відчуваєш тут себе в гарному автомобілі, хорошому. Матеріали досить непогані. Зараз вам покажу для тих, хто любить десь поїхати, великий багажник. Напевно, самий великий, який може бути в седані. Не знаю, скільки тут літр, ну, дуже багато. Тут, до речі, є комплектації, що тут є ще два сидіння. Але ти сидиш спиною до скла. Ну, це для дітей розраховано. Ось такі от місця маємо для всяких штучок. І ось такі от ззаді бардачок, так можна сказати. Не вистачає, звичайно, хотілося б електробагажник. сто кіловатні, здається, йдуть з електробагажником. А також у нас ще є спереду багажничок. До речі, все з монітора відкривається. Ось такий достатньо місткий, можна кинути якусь сумку, зарядки, там що-небудь таке. Е, також, як я вже говорив, другий комплект коліс. Ну, колеса, звичайно, ми ж не положимо в чисту машину. Колеса в нас в технічці. Зараз вам покажу. По колесах два під заміну, два свіжіших колеса. Також дев'ятнадцять. Так, дев'ятнадцять. Бачите, як потрібно використовувати технічку. Ну і таке ніби все. Повторюся, до шістнадцяти тисяч доларів можна з легкістю з Європи привезти такий автомобіль. Ну, під замовлення навіть дешевше. Конкретно цей в наявності десь п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Непоганий вигляд має, досить непоганий. І саме головне, що всі будуть... Ніхто не знає, якого вона року, крім водія. Так як виглядає, як автомобілі і двадцятого, і двадцять першого року.
Все тоді, кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. В описі до відео буде посилання, там ми публікуємо авто в дорозі, які можна придбати за вигідною ціною. І також деякі авто з наявності. Також публікуємо, що цікаве. Кого цікавить те, що по наявності, у нас є в Луцьку партнерський майданчик. Більше як сто п'ятдесят авто в наявності. Для тих, хто займається перепродажем, також маємо майданчик, де в нас іде вигрузка. Там можна придбати якесь авто непідготовлене, трошки його доробити, доліпити, продати, заробити або не продавати, а просто собі буде дешевше. Підписуйтесь на YouTube канал, пишіть, що думаєте про Тесли. Хто нас довго дивиться, знають, що ми ярі фанати Hyundai, Kia, але й Теслам теж є місце. Так як, грубо кажучи, з них все й почалося. Все тоді, до наступних зустрічей.